Мене звати Юлія Левченко, я легкоатлетка, спеціалізуюся у стрибках у висоту. Я призерка чемпіонату світу та фіналістка Олімпійських ігор. А також я виграла юнацькі Олімпійські ігри. Я народилась в місті Бахмут і дуже мріяла приїхати туди, але зараз цього міста вже не існує. Мені нема куди їхати. Для мене можливість бути на міжнародній арені, виходити в формі збірної України – це шанс показати, що команда України, країна Україна існує, що ми маємо право виступати, ми маємо право на те життя, яке доступне було нам до цього всього страшного, що почало відбуватись. На початку, коли почалось повномасштабне вторгнення, я думала, що мій спорт – це вже все, на ньому крапка. Я не думала, що я буду взагалі продовжувати займатися спортом. Потім через деякий час за допомогою підтримки всього світу вдалося повернутися до тренувань, до змагань, але, звичайно, перші якісь спроби повернутися на змагальну арену, вони були дуже важкі, бо ти виходиш і ти не розумієш, що ти тут робиш. Тобі здається, що ти не на своєму місці і взагалі це все не важливо. Важливо, що в нас люди помирають, що в нас війна, як це взагалі може бути важливо. Прийшло розуміння, що кожна людина повинна робити те, що вона вміє найкраще. І я подивилась на спорт з іншої сторони, що треба робити те, що я вмію робити. Буквально минулого тижня я повернулася з чемпіонату України, і була така ситуація, коли стояв спортсмен, налаштовувався на свою рекордну спробу, і почалася сирена. І от він стоїть, він вже не побіжить у бомбосховище, бо більше цього моменту в житті в нього не буде. Йому треба на грані життя і смерті вибирати, чи зараз стрибнути свій рекорд, чи рятувати своє життя, бо ти ніколи не знаєш, зараз прилетить тут ракета поруч з тобою чи ні. Я хочу нагадати світові, що це ненормально, що ми заслуговуємо на спокійне, тихе життя, що ми найбільша країна Європи. І ми дуже просимо підтримки, допомоги, і ми чекаємо нашої загальної перемоги.